Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, 22 вересня. Ранній-ранній раночок, у мене ще всі відпочивають, а я прокинулась раненько для того, щоб зняти вам відео тижня визволення спиць і гачків від недов'язів. Розпочинається він саме сьогодні, в понеділок, 22 вересня, і закінчиться в неділю, де ми будемо всі звітувати. Організатором є Оленка Буганова. Тому я хочу, щоб ви, не то, що хочу, а я вас запрошую перейти в інфобокс і підтримати мене, дівчаток, всіх, хто приймає участь в цьому тижні. Що ж я беру в цей тиждень? А в цей тиждень під номером 1 я беру рандомні шкарпетки. Ці шкарпетки від Олі. В'язальний канал називається «В'язальні бесіди». Вона започаткувала такий спільник, де ми в'яжемо шкарпетки. Одна шкарпетка в мене є, ось у мене пряжа, все підготовлено ось в такій проєктній сумочці. Зараз я вам відзніму відео і піду розпочинати свої шкарпетки. Під номером 2 я в роботу беру свою серветку. Вона, так, десь я ось на такому етапі, як я вам показувала вчора в відео своєму, то я просто поставила маркерочок і буду думати, як я буду її далі продовжувати. Під номером 3 я заявляю про в'язання шапки. Я на просторах Фейсбука купувала ось таку пряжу. Це мікс, там і не пам'ятаю, що цей мікс. І беру з собою спиці номер 3. Хочу розпочати шапку для захисників. Це мій третій процес. І, до речі, я хочу сказати, що ця шапка і серветка, і оці зараз я вам покажу ось такі сердечка я ще хочу взяти нав'язати. У мене гачечок тут номер 2,5, пряжа картопу. Це все, оці процеси будуть приймати участь у <clears throat> вернісажі осінніх барв, який організувала Марійка з каналу Марусина скринька рукоділля. Тож, Не перемикайтеся. Для вас мене секундочка, для мене цілий тиждень. Я маю надію, що цей тиждень у мене буде більш в'язальним, хоча також він цілий тиждень робочий. Можливо, не такий буде напружений вже на роботі. І, дівчатка, не перемикайтеся, зустрінемося за секундочку, де я вам покажу, як пройшов мій тиждень і що ж мені все ж таки вдалося на цьому тижні пов'язати. Всіх вітаю! Ось і проминув ще один тиждень. Можна сказати, що вже закінчилось перший місяць осені, ще 2 дні, то й вересня вже немає. І перш ніж показати вам про свою пророблену роботу, я хочу привітати всіх вихователів з їхнім професійним святом. Вчора відзначався Всеукраїнський день дошкілля, тобто всіх вихователів і працівників, які причетні до виховання нашого майбутнього. Хочу побажати кожному працівнику дошкільної освіти насамперед це міцного здоров'я, поменше тривог і побільше вдячних батьків та вихованих діток. Зі святом вас, шановні колеги! А яким був для мене тиждень, я зараз вам все розповім. В тиждень визволення я брала 4 процеси. Під номером 1 я брала свої рандомні шкарпетки від Олі з каналу В'язальні бесіди. І мої шкарпетки готові. Я звільнила спиці 2,5 тріо. Завданням було зв'язати резинку 1 на 1. Вся шкарпетка має бути вив'язана ажурним візерунком, бабусина п'яточка і мисочок зірочка. Я в'язала цей мисок вперше. Є гарні майстер-класи. Тобто номер 1 мені вдалося визволити. І це є готова робота. Під номером 2 я брала в роботу свою серветку і гачок номер 3. І моя серветка готова. Вона, дівчатка, не попрана, в ній не поховані кінчики. І знаєте, коли я її відв'язала, а ну, можливо, я зараз ось так трішечки вас підніму.
Вибачаю, що я вас там поколишу трішечки. Мені хотілося, знаєте, ви знаєте, що я новачок в цій сфері. Мені хотілося, щоб прям ось такі рюші, рюші, рюші були. Можливо, треба було ще більше, тому що я десь в'язала в одну отаку арочку я в'язала по дві петельки з накидом, а десь в'язала по три. І ось у мене утворився. Мені хочеться отак її випрати, розстелити, зафіксувати, і щоб отак по краю були такі рюші. Я зараз вам покажу. Я просто насолоджуюсь ось оцими рюшиками. Тобто я маю ще одну готову роботу. І я вам хочу сказати, дівчатка, що шкарпетки рандомні, їхня вага 72 грами, а вага серветки, я її назвала «Чарівна осінь». Вив'язувала я її із залишків, і вона важить 61 грам. Кажу, що вона не попрана і кінчики не поховані. Але мені вдалося звільнити гачечок номер 3. Маю ще ось такі залишки, і треба думати, куди їх примостити, скажімо так. І так, серветка в мене також готова робота. Під номером 3 я брала в роботу шапку для ЗСУ, і в мене шапка готова. Я звільнила спиці, я вам заявляла про те, що я буду в'язати спицями номер 3, але я все ж таки взяла спиці номер 4 і вив'язала шапку. І вага цієї шапки 88 грам. І під номером, це ще одна готова робота. І під номером 4 я в роботу брала ось такі сердечка. <clears throat> Одне сердечко в мене було вив'язане. Ось таке воно, я додала сюди такі кріплення. І я вив'язала ще три сердечка. І ви знаєте, ось в такій обробці мені більше подобається. Воно ніби так якось більш виділяється. Досить легко в'яжуться. Я ось попричеплювала кругом такі ось кріплення. І ще 4 сердечка в мене готові. Їхня вага 31 грам, і це ще одна готова робота. І хочу вам сказати, що в цьому місяці мені вдалося зв'язати 10 процесів. Вони були невеликі, це були шкарпетки-чобітки, це був набір для мого онука, шапка і снуд, це були дві резиночки для волосся, це були шкарпетки осінні сутінки, сумка для телефону, шапка для ЗСУ, сердечки, шкарпетки рандомні і серветка. І мені вдалося вив'язати 768 грам. І я цьому дуже і дуже задоволена. Тобто моя хом'яча нірка зменшилася, запаси її на 768 грам. Але, дівчатка, я вам хочу сказати, що це не все, що я робила ще на цьому тижні. На цьому тижні я ось звільнила від ниточок ось оці шкарпетки, осінні сутінки. А ще я взяла в роботу свої два комплекти для поспішайок. Ось так. І я поховала всі кінчики, які були, поховала кінчики в цих двох комплектах. Тобто це у мене вже повністю готові, вони попрані, готові ці два комплекти для поспішайок. Тож, як зазвичай, в кінці місяця я підвожу підсумки свого бінго, тому що, працюючи в цьому тижні, я звільнила ще декілька комірок. І так, першу комірку, яку мені вдалося звільнити, зв'язати декор для дому зйомок не менше 4. Отже, у мене є ялиночка. Я зараз буду просто показувати, тому що я вважаю, що якщо я закриваю цю, я маю ось таку ялиночку я в'язала на початку року. В мене є моя перша змієчка, яку я в'язала гачечком. Ось така також вона, хто зі мною, той бачив, що я її виставляю. В мене є отака котоподушечка. Це мій такий декор, така красунечка. І, звичайно ж, моя серветка. Тобто я зв'язала 4 вироби, в мене є декору, і я вважаю, що я можу цю комірочку закрити. Я вважаю, що я можу закрити комірочку, зв'язати два комплекти для поспішайок, тому що ці комплекти вже попрані, вони вже поховані кінчики, вони повністю готові до, скажімо так, відправки. Я ось так поставлю. І сумочка, зв'язати сумку. Я зв'язала сумочку для телефону і вважаю, що цю комірку я також можу закрити. Сумка закрита ще ось одну. Тобто я хочу сказати, що потихеньку, помаленьку моє бінго починає, до речі, ні, немає ще лінії, але все це, як то кажеться, в процесі роботи.
Ось так я працювала на цьому тижні, ось так я звільняла все, що я могла звільнити. Спиці, гачки, ниточки, комірки. Тиждень пройшов не дарма. І я цьому дуже і дуже рада. Тож, любі мої глядачі, дякую вам <clears throat> за підтримку. Дякую вам за те, що ви заходите, переглядаєте, підтримуєте, підписуєтеся, вподобаєте мої відео, коментуєте їх. Мені дуже і дуже приємно. Я, як завжди, з вами не прощаюсь. Бажаю кожному з вас саме найголовніше – мирного неба. Тому що, ну, це казати не можна, але наше місто, воно невелике і досить-досить спокійне. Але оті наші недосусіди, скажу так, добрались вже і до нашого міста. Тому я всім-всім-всім бажаю мирного, мирного неба. І я з вами не прощаюсь, а кажу вам до наступних відео, які будуть зовсім і зовсім скоро.